Прийшов час зробити прогноз для стрільців з першого по п'ятнадцяте жовтня. Загальна атмосфера вашого місяця буде такою. Вас буде нести до певних цілей, ви будете такими різкуватими, будете ставати такими більш наглими, але при цьому всьому вами керуватиме мудрість і погляд в перспективу. Досить непогано, але все ж таки треба контролювати свою різкість ем, і мати в цьому баланс. Особисте життя з першого по п'ятнадцяте жовтня. Фух, для стрільців є можливість знайти партнера нового, зустріти людину, побудувати стосунки, пережити такі приємні, теплі емоції, бути в колі приємного спілкування. Да, от ви будете такі натхненні і будете відкриті до нових знайомств, кому це необхідно. Також, у кого є вже стосунки, ви будете йти на контакт з цією людиною, у вас будуть якісь спільні приємні моменти, ви будете досить задоволені своїм особистим життям. Фінанси і кар'єра з першого по п'ятнадцяте жовтня. Так, по фінансах вас буде трошки накривати, ви будете переживати стосовно певних витрат, стосовно своєї зони комфорту. Вам дуже важко виходити з цієї зони комфорту, але при цьому всьому у вас буде якесь нове починання, можливо, якийсь новий проєкт чи нова робота, нове захоплення, яке вам буде приносити гроші. Треба спробувати однозначно. І порада з першого по п'ятнадцяте жовтня для стрільців. Не бійтеся рухатися, не бійтеся йти в нове. У вас вистачить сили для того, щоб щось змінити, перейти якийсь на новий рівень, на якийсь, так, щось нове здобути. У вас такий буде ось цей період досить вдалий, але головне цим користуватися, а не чекати, що за вас все зроблять. Щоб отримати свій прогноз на певний період, звертайтеся в особисті повідомлення або ось тут на сторіночку в інстаграмі.